Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, який камінець допоможе вам підтримувати ЗОЖ. <laughs> Аметист допоможе вам позбутися від шкідливих звичок. Так, це такий камінчик дуже цікавий, він дуже мощний. Це перші такі амулети, <clears throat> які використовували світлі до своєї праці, і він має дуже мощну енергетику, універсальну. От. Аметист це дуже крутий, і він просто неймовірний як амулет для овнів. Овени, зверніть на це <laughs> увагу. Я, наприклад, ношу аметист. От, ну, в поєднанні, правда, з перлами, <clears throat> не тільки, але він може допомогти. І ще дуже цікавий камінчик – це гранат. Зазвичай його купляють там на подарунок коханій людині. Це дійсно так, він приносить гармонічні відносини, любов, романтику відносини. От. Але він ще має таку властивість, про яку небагато хто знає. Він допомагає тримати аскези. Угу. Це для тих, хто хоче позбавитися від залежності від цукру, наприклад, або там не їсти хліба, або ще щось такого плану, то, будь ласка, беріть собі на замітку. Але дуже важливо вміти працювати і чистити своїх друзів. Так що, якщо потрібна консультація, звертайтесь.